Яким чином працював заклад?
Добре, я прийняв ваше питання і відповідаю на нього. Село Майдан було раніше відносилося до Прилесненської сільської ради. Після об'єднання ми чотири сільські ради стали об'єднаною громадою, і село стало ще далі, віддаленіше від центра об'єднання громад. Тому на сьогоднішній день я хочу свою думку виразити і пойняти не тільки мешканців села, а й якось вмісті зі спільною думкою і нашого руководства. Тому що село стало далі, громада стала центр в Черкаському. Понятно, що на сьогоднішній день буде велика увага придаватися в Черкаському. Там є клуб, там є різні танцювальні колективи. Сюди трішечки, ви знаєте, бюджету не доходить.
Не взагалі не доходить.
Тому що, ви знаєте, на мою думку, мені кажеться, хоч це і не по моїй роботі старости можна таке говорити, але громада, об'єднання громад, я думаю, це вмісті з нашим руководством, це приносить дуже велику біду. Тому що об'єднання громад, бюджет увесь там. Людей тут не чують. Чому на сьогоднішній день жителі, отак ось і ви до нас навіть приїхали. У цьому селі Майдан, ну, більше немає, почти нема ніякого адмінбудівлі, та яке ще залишається. Ви пойміть правильно, там, де воно зруйнується, більше його, я думаю, не побудують.
Так.
Чому жителі на сьогоднішній день такі збудоражені? Тому що це залишилося послідня адмінбудівля і адмінбудівля дитячого садка. Я до цієї проблеми підхожу не тільки проти там Черкаської громади, проти підхожу до цього питання навіть повністю на сьогоднішній день із життя нашої країни.
Я ж кручусь, и вы крутитесь. Оператор должен быть мобильный. Я проработал на телевидении очень много.
Тому що, наприклад, узяти сьогодні молодь. Немає молоді у клубі. Чому її немає? Клуб є, а молоді немає. Тут не тільки яка-то причина в опалювальній.
Можна я переб'ю?
Ага, добре.
628 чоловік проживає на території села. Скільки молоді є?
Молоді багато, але молодь вся на дискотеку ушла в генделик Прелесне.
Тому
Це родителям не нравится.
Тобто вони їздять Да. Все, дякую, дякую, продовжуйте.
Вони не нравиться
Що я хочу відповісти вам на оцю не тільки по клубові, понімаєте, а от спільну думку, так якось забалакали мешканці села, що на сьогоднішній день працюють у нас торгові точки, магазини.
Дякую, продовжуйте. Мгм.
Ми бачимо, що там каністрами продається водка на розлив. Ну країна, наше руководство цього не бачить.
Молодіж, діти спиваються.
Ну, я на водку на розлив вже ніяк не вплину, чесно.
Ні, я вам чого й кажу. І на сьогоднішній день,
А ми не хочемо, щоб наші діти з 12 років бігали на дискотеку Приліску в генделик. Ми хочемо, щоб вони займалися в культурному
Це я чую, це я чую.
і ви пойміть наше питання.
відділенні.
В зв'язку з тим, що да, вже не можна споминати, що було раніше, була земля, був колхоз, було 3 тисячі, ви сьогодні сказали 600, 3 тисячі мешканців було, була робота, було все. І на сьогодні моя ж даже думка, ну чого не працює клуб? А клуб не працює чому? Тому що хазяйство стали олігархи, менше стало робочих місць, із 3 тисяч стало 50 в хазяйстві. Тому на сьогоднішній день всі старожили, вся молодь десь тікають. Тікають або в город, тікають, або десь у ганделиках сидять. Ну і тому я вам кажу, да, в селі Майдан, ну це проблема, чесно вам скажу, за цим клубом. Куди то молодь, треба її направити. Це останнє адмінздання в цьому селі.
Не тільки молодь, не тільки молодь.
Нема ні ферм, немає тут нічого. Тому я думаю, от, наприклад, іще пользуясь можливістю, що як я як староста маю право голосу, тому на сьогоднішній день ось ви зараз їхали. Ну, молодь і не молодь, ні автобуси не ходять, ніде нічого. От я вчора просто питання, якщо я вам кажу країни. Дзвоню в автодор, кажу так і так, дороги не почищені. Люди не можуть добратися на робочі місця, от тому що автобуси не виїжджають на яку гору. Він мені просто відповідає: ви в селі Майдан любите жалуватися, от і жалійтеся. У мене є дорога на Сергіївці, я буду її посипати, тому що це Сергіївська дорога, це сполучення між обладміністрацією і, понімаєте? А ви в селі Майдан, ви жалійтесь далі.
А в нас траса.
Може, вам государство видасть для Майдана машину, щоб чистила сніг і посипала. Тому я звертаюся до вас, як департаменту культури, з великим проханням, правда, піддержати наш клуб, піддержати. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, да, були, ви зараз кажете, 2 дня немає завідувачого домом культури. Я
Скільки тобі людей жалувалося?
думаю, що
А до этого 22 декабря промежуток, 12 января. Сколько рабочих дней? 4-5 от силы.
ви думаєте,
Люди вечором
Это новогодние праздники.
ви знаєте, питання вирішено.
пособиралися, стоять під клубом, закритий.
Питання вирішено. Ви знаєте, на завтрашній день, я думаю, буде об'явлений конкурс. Даже серед наших мешканців на оцю посаду завідувачого домом культури. І я думаю, ваше б тільки Допомога ваша. Правда. Хотілося б тут усе. Тільки
Просила меня не снимать.
Я не вас сниму.
я став старостою, до мене
Ну, я вижу, на меня камера направлена.
Что на вас?
мешканці обратилися.
Вас не знімають, знімають старосту.
Староста.
Оця молодь обратилася до мене, хотіла якийсь спортивний зал. У нас є спортивний зал. Ви знаєте, зараз їм нікуди діться, якщо був спортивний зал, так як у Прелесній в школі, там дітки ходять, займаються спортом. Так само, ви знаєте, в цьому році, як ніколи, провели ми інтернет.
Тут є інтернет в клубі.
Тут у клубі є інтернет. Це или щасливий случай, или нещасний случай. Появився інтернет. Тепер, звісно, ми хотіли б придбати комп'ютери, тому що село без роботи, у людей коштів немає, грошей немає, і в дітей комп'ютерів немає. А на сьогоднішній день, ви бачите, 21 століття, ну, діти хочуть якось просвітитися.
І
А
Современная.
должно быть.
які ваші пропозиції, щоб цю ситуацію виправити? От ми зараз от почули
Но первый этап по времени что.
От зараз ми почули, ми хочемо подивитися з вами разом заклад, прийняти рішення, надати ваші пропозиції, наші
всі ваші, да. Просто пропозиції, що ви зробили для того, щоб покращити це?
Наконец-то конструктивный вопрос.
пропозиції і далі вже.
Алина Валентиновна, а можно вот я вставлю?
Давайте ми запитання старості, будь ласка.
Вот я как раз о том, что вы вот перед вами здесь рассказываете.
Запитання голови.
Запитання старості. Ну, будь ласка, ну давайте.
Пробачте, староста. Давайте, пробачте,
Просто
Я не приїхала,
староста.
много, много всего в голове.
повірте мені, я не приїхала сюди з вами ругатися. Можливо, я
Пока я не вижу.
після цієї поїздки Валентина Миколаївна получить по шапці більше, ніж вона получала від Слов'янської ради. Але давайте вирішимо ці питання нормально, конструктивно.
Мы вас позвали не по шапкам давать.
Давайте
Ви знаєте, я...
Мы позвали вас
Валентина Івановна, нічого не
прийняти рішення.
развивать наш дом села.
зависить. Тут усе в деньгах.
Ні, так от
Знаєте, я вам скажу,
А наші деньги, доходи нашого
що було
якщо є питання,
села, все уходить на
зроблено, щоб
то
Черкаси.
виправити цю ситуацію?
вирішується. А можна
Які шляхи?
Ні, трошки ви не праві.
дати, як каже Павло Іванович, чарівний пендель і тут
Я зараз теж скажу.
Вчора буквально Черкаське посипана на
вирішується все.
Отлично. А что
нашу
Так,
вам для этого, чтобы разобраться и теперь.
ну не 10, ну не 10 разів за тиждень.
А сколько, извините, в ситуации?
Ну, вчора аварія на Ганівці.
Сколько есть?
Дай.
Запитання старості, будь ласка, будь ласка.
Слушай.
Було запитання старості, які
Да, от я що хочу, які от шляхи були, от, ви якось співпрацювали з тими організаціями, які надають гранти, якісь запити робили, то проекти робили, щось робили взагалі, щоб виправити цю ситуацію? Тому що я просто поясню, у нас не єдиний клуб, навіть не те, що в області, в Україні, який в нас знаходиться в такій ситуації.
Мы подались. А мы видим, когда мы едем, мы видим, там ремонтируют, там что-то делают.
Так от, я зараз вам відповім на це питання. Все ж таки, люди, громади зараз, або де нема громад, вони створюють якісь громадські організації, роблять проекти на
проекти
Свої подали діла, не подавали.
На те, щоб отримати грант.
Мы ждали это все, да.
Щоб отримати грант. У нас є клуби, які взагалі вони не отримують гроші не від області, ну область взагалі на ці клуби ніякі гроші не виділяє, не від своїх сільських рад, ні від чогось там районних рад. Вони існують тільки за рахунок цих грантів. Що ви зробили для того, щоб це виправити?
А вот можно я сразу отвечу? Этот вопрос я ездила, обучалась на несколько семинаров. Юрий Михайлович уже ездил, обучался. Вот у нас тренинг недавно прошел, тоже клуб был закрыт, но была на тренинге у нас директор.
Так.
А мы вот эту тему знаем давно, и мы к ней давно готовы. Но, извините меня, если мы приходим, и здесь раз клуб закрыт, два клуб закрыт, три ничего не надо, четыре люди говорят, мы сюда не пойдем, то, соответственно, мы упираемся в то, что нам не для кого эти гранты заводить. Я потрачу полжизни своей для того, чтобы мне выписать это все, время будет мое. А куда?
Ну, півжиття на таке не витрачується.
Нам нужно было изменить ситуацию коренным образом. Проблема изначально последний год возникла в работе директора.
Добре. Добре. Павло Казимирович сказав, що перед тим, як створена була громада, він сюди домігся того, що зробили опалення.
Опалення поставили.
Давайте зараз пройдемо, подивимося по тих приміщеннях, які опалюються, і подивимося, наскільки зможуть діти тут займатися, наскільки зможуть люди тут приходити на заходи, тому що приходити треба.
Давайте. Давайте. Конструктивно уже, да, давайте.
Так. А друге, що ми хотіли би почути, це те, що скільки колективів, чи були тут взагалі колективи, чи приходили сюди займатися діти. Ви як староста можете мені сказати, не дивлячись на те, що тут зараз стоїть начальник сектору культури, чесно скажіть, приходили сюди діти і чи були тут колективи?
Добре, я відповім на це питання ваше.
Не тільки діти, але й люди старшого віку, бо клуб не тільки для дітей.
Ви знаєте, я не тільки староста цього села, але я й мешканець цього села. Не тільки мешканець цього села, а і два созива був головою сільської ради. І тому я кажу вам відповідно, що тут проходили і дискотеки, тут були колективи, тут виступали навіть ми в останній час, навіть ось було, що ми клуб приготовили, навіть виступали на сцені, це було півроку чи рік тому назад.
А я вам покажу.
Ми берегли це. І ми питалися, ми дуже підходили до цього з розумінням, що село віддалене, понімаєте чи ні, що цю молодь у селі більше треба підтримати, вибачте, чим у містах, там, де є дуже багато людей. І тому на сьогоднішній день, ви знаєте, пользуясь можливістю,
За тот случай, когда мы впервые открыли этот зал, Юрий Михайлович на эту высоту, вы ее сейчас увидите, сам лазил там, лавочки выкручивал, жизнью рисковал.
С поломанными ногами, да.
И вот мы провели мероприятие, к нам приезжали коллективы, вы видите, люди пришли.
Ні, ну люди прийдуть, тому що люди хочуть бачити, люди хочуть, щоб свято було.
Вот коллектив мы привозили сюда из Красноармейска.
Давайте далі пройдемо, подивимося по закладу культури.
сьогодні, ви знаєте, Пользуясь возможностью, що ви як департамент культури, я, ну, вместе з громадою, роблю кроки не тільки, щоб громада хай виділа там опалення, а ви знаєте, я бачу цю проблему навіть на рівні тих людей, які працюють і живуть на цій території. Це КЗТС машини. От чому немає молоді? Тому що КЗТС машини раніше було 3 тисячі людей працювало, зараз 50. І тому мені хочеться також звернутися до депутата Єфімова, щоб відкрити якісь огородні бригади, щоб людей було більше робочих місць, щоб люди залишалися в цьому селі.
Юрий Михайлович, можно дополню?
Проблема робочих місць від
Дополню.
Да.
департаменту культури не залежить.
Ні, я чому?
Можно я дополню?
Але я вам можу сказати, якби я хотіла створити робочі місця і жила би в цьому селі, я б принаймні подумала про якийсь невеличкий бізнес, який би починався з 2-3 людей. І тоді б вже змогла би робити так, щоб він розширявся.
Алина Валентиновна, можно?
Ну це точно не від мене залежить.
Чому я вам це сказав, що чим більше було робочих місць, тим більше б надходжень було на сьогоднішній день навіть в громаду, більше було коштів, і ми б сюди.
Ну, звісно.
А я теперь, можно, Юрий Михайлович?
Ми бачимо це здання.
Ну дай дополню твою мысль.
Криші немає, зала немає, холодно, голодно, понімаєте чи ні? І тому...
То есть к чему он ведет? К тому, что молодежь здесь не остается. И если мы упустим единственную возможность привлечения молодежи, это культурное их развитие, возможность для их деток здесь развиваться, то, соответственно, здесь молодежь не останется ни с каким бизнесом.
Я вас чую. Ходімте, подивимося заклад. Будь ласка, відкрийте нам там, де є зали. Ну, це фоє. Я розумію, це фоє. Це отут вікна були побиті.
Ну, они одинарные, как видите, да.
Ні, ну я ж дивилася про все, що ви в відео викладали.
Там мы благодарны, но почему?
Я ж питаю, тут були вікна побиті?
Ну, они... Нет, в основном зале, в актовом зале, там, где проводится аэробика, так называемая. Пойдемте, пойдемте, шановні. Ну, посмотрим.
На втором этаже.
Это називається, то есть оцей заклад буде працювати разом. Я хочу сказала, разом з бібліотекою.
Вот это в этом только, но он не закрывает.
Ну це буде центр. Нет, конечно, о чем вы говорите?
Ну, то есть, соответственно, мы сейчас разговор ведем, ну, вот на развитие.
Естественно, без разговора. Никого, ничто не закрывают. О чем вы это вообще взяли?
Да?
Это называется об'єднання.
Как? Потому что у нас садик ликвидировали последние.
Это называется об'єднання.
Это приехала заведующая отделом культуры Донецкой ОДА.
Вот такой потенциал нашего Дома культуры. Это огромное помещение, прекрасный зал. Единственная проблема в том, что он не используется уже более 15 лет. Единственное мероприятие, которое мы провели в этом зале, это был День села осенью 2015 года. В 2016 году День села уже не проводился. А потенциал зала очень большой. Здесь можно проводить мероприятия районного масштаба. Вместительность зала, наверное, порядка 400-600 человек.
Як ви кажете, от, наприклад,
Да вот уж всі так ходили, всі так ходили, а що жалуватися?
А ви кажете, не жалуються. Куди жалуватися?
Грант.
Ходімте.
Куди на проект?
Для цього треба.
Галина Николаевна, вот это вот то помещение основное, на котором
Що для цього треба? Для цього треба просто написати грант
Для цього треба
проходят все собрания, все встречи, все праздники, Новый год.
організації. Не треба для цього, не треба на цього. Треба вже грант написати, коли вас ви, ви, ви і
Окна здесь побиты, все в щелях, греть
І так
ви.
внутренняя земля.
Все. Ви пишіть проекти, гранти
Обогреватель здесь не слышно, потому что все
Я вже
і гроші будуть виділятися.
нагревается. Все, да, соответственно, а вот о чем вы говорили, гранты, правильно,
Ви будете витрачати на свої. Якщо ви відкриєте для
Якщо не буде перепони.
сразу же эти окна тогда хоть какой-то тепло здесь останется.
перепони вам ніхто не зможе зробити.
Стулья, последний Новый год, люди детям порвали куртки, порвали
Не треба, не треба.
Ви
стулья
У мене
знаєте,
концами он порватое пальто.
таких клубів дуже багато зараз по області, які пишуть гранти, ніхто їх перепони не робить, тому що вони самі пишуть, вони звертаються до грантодавців, і грантодавець їм виділяє
Понимаете, сколько оно стоит, чтобы прийти на праздник и остаться в одежде.
от ходімте сюди до залу.
гроші.
Ну, бере.
Ну а это наша гордость.
Хорошо, що ви приїхали, ви нам скажете.
Это то, чего нет здесь в округе нигде и никого.
Ми ще село.
Ось тут немає сісти.
Ні, але такий зал я бачила вже не один раз,
Подивіться, який зал.
Я понимаю, да, я понимаю.
таких залів дуже багато.
Ну, для нас это наша гордость.
Юлія Вікторовна, я вже скільки раз
Скажіть, будь ласка, от коли проходили тут останній раз заходи в цьому залі? Літом вони проходили минулого року?
В 15 году.
Ні, раз один єдиний ми тут проводили захід А чому?
В октябре 2015 года День села проводили.
Ну, ми в основному на вулиці проводили літні праздники.
Ну, не було ж світла, електроенергії ж не
Да, то світа не
А, не було
було. У нас ж дуже
було, да,
електроенергії.
багато не було і підключати світло.
А в основному такі були свята, що проводилися на
Не світла, не
Добре.
вулиці.
Чисто по жіночі, не як керівник. Я питаю, давно не проводилися заходи? От я зайшла в цей зал, а тут, пробачте.
Каптьор.
Нема порядка.
Сісти ні на чому.
Нема порядку.
Не одне нема живої стульки.
Так в цьому винні,
Люди.
господи, ні,
Керівники.
Турки на одну.
той, хто звертається, Чи цьому винні люди, які тут працюють?
Працює.
Скажіть, будь ласка, якщо у вас не проводилися заходи так часто, та невже ж не можна було вдвох зібратися, помити цей зал, ви тут вимити все, зачинити, щоб тут було чисто? Оце чисто по-людськи, це не тому, що хтось звертався, і я
Ну, ми
По-жіночі,
дивилася.
по-жіночі, ми тут порядок навели, то який був до цього безпорядок.
по-жіночі.
Тут все було в павутині, висіло, порядок у нас був.
Тут знаете, что сделали главное? Выветрили вот это помещение.
Так, вивітрили, павутина донизу, все вивітрили.
Оно стояло очень сильно закрытое, его выветрили просто.
Що ногою робила, він аварійний.
Остальное, ну.
А от, добре, а от репетиції, де ви проводите репетиції?
В кабінеті директора і в цьому залі директора.
В цьому, так? А добре, ви показали, у вас діти, які танцювали танцювальні. Не було?
Танцювального у нас немає. Ні, звісно, у нас це прелесно.
Ні, це в Прелісному, так, в Прелісному танцювальному. Бо якщо є танцювальний колектив, то теж він
Ні, танцювального нема, бо
Нет постановочных никаких театральных
займається.
У нас є такі діти, які хочуть займатися.
Вот видите,
Ну, а як ви хотіли? Який воздух тут повинен бути? Який? Холодний, тому що тут не опалюють.
зараз хоч би цвіль не воняє.
Ну, цвіль не воняє, це добре. Зал нормальний, це також добре. Але навіть якщо зараз на пів ставки ви положили, де ви працюєте,